Наш ефір триває. Усе навколо живе, розвивається та змінюється. Більшість таких змін людина не помічає, та пильне око фотографа і хороший об'єктив дозволяють побачити світ іншим, більш ширшим та яскравим. Як саме? Перспективний фотомайстер та журналіст Олександр Колісний з радістю поділиться секретом, адже він сьогодні в нашій студії. Доброго ранку, Олександре!
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, ви професійний фотомайстер. А чи пам'ятаєте ви, якою перша була ваша фотографія? Перший знімок, коли почали знімати?
Ну, почав я дуже давно, ще за радянських часів, будучи учнем у школі.
Угу.
Я пам'ятаю, перший знімок, на жаль, я не пам'ятаю, але перший свій фотоапарат «Смена 8М».
Це тоді такий був, мабуть, в моді, мабуть, дорого коштував.
Ні, це був самий початкового рівня фотоапарат, щоб тільки приобщитися до цього діла.
А що було на першому знімку? Не пам'ятаєте?
На першому знімку не пам'ятаю. Щось біля дому, біля двору, щось таке.
Щось таке, тобто природа. А розкажіть нам, що взагалі ви фотографуєте?
Ой, фотографую я майже все.
Угу.
Все, що можна сфотографувати, скажімо так. Займаюсь і макрозйомкою, і природа, а в основному це люди, а більш всього мені подобається це знімати, коли проходить якесь мероприємство, от в гущі событий.
Угу. Тобто бути в центрі подій і знімати щось таке.
Да.
Які саме моменти ви любите фотографувати? Які особливі, можливо, такі? Людей, так?
Людей в житті. Скажімо так, я не люблю постановочну фотографію, я люблю піймати людину.
Угу. Тобто її, можливо, в русі, в розмові, так? Якась реакція на щось.
В емоціях, ну, міняється вираз, о, да.
Міміка, жести.
От, да. Навіть якщо людину посадити, поставити і звернути увагу, і почати з нею спілкуватись, то можна піймати той миг, коли людина стає відкритою і щирою.
А не тоді, коли вона спеціально позує для камер, так, для того, щоб її фотографувати.
А спеціально спозувати це навіть неможливо.
Угу.
Це треба вчитись.
Розкажіть, можливо, ви пам'ятаєте свого наставника? Чи був у вас такий?
Да.
Ну, людина, на яку ви, можливо, хотіли рівнятися або робити так, як він? Є таке?
Я така людина, відома в нашому місті, але вже мало відома, але ще відома, поки ще є покоління, яке в неї навчалися, був такий Віктор Вікторович Давидов, на керівник фотогуртка на обласній станції юного техніка.
Угу.
Через його, скажімо так, руки пройшли дуже багато фотографів.
Ну і, зокрема, ви, так?
Да.
І як ви брали в нього уроки? Чи вам подобалася його фотографія, і ви просто дивилися, як це робиться, і хотіли так само?
Я вам хочу сказати, що фотографії навчитись
Майже неможливо.
майже неможливо. Це вміння. А вміння, воно пізнається в спілкуванні в основному.
А я вас хочу перебити, що, можливо, це навіть не вміння, а талант. Так само, як є талант співати, талант малювати, а все ж таки вміння.
Ні, талант талантом, але все ж таки вміння теж повинно бути.
Угу.
Це ж фотоапарат – це продовження рук.
Угу.
І якщо художник щось малює кісточкою, то він щось може прикрасити. Тут же ти нічого не прикрасиш. І тут треба в потрібний момент, в потрібному місці нажати на потрібну кнопку.
Ага, зрозуміло. Тобто це така ваша порада. А останнім часом фотографії приділяють багато уваги. Більше того, організовують так звані фотопленери. Про один із них наш наступний сюжет, який нещодавно мав місце у новинах Житомирщини.
Фотографи – це люди <laughs> так трішки повернуті на цій справі. Творчі люди, творчі фотографи, не тільки фотографи, і художники, і інші митці, все ж таки вони творять не за гроші, а творять для себе, щоб це побачили люди.
Телятку Боді слава і визнання людей гарантовані. Фотомитці майже годину плазували перед твариною, аби зафіксувати здивований погляд і щиру посмішку Боді. І це була не єдина модель. Програма фотопленеру була насиченою і не лишила часу на повільне споглядання місцевих околиць. Влада і люди, сільське господарство, промисловість, соціальна сфера, історія та культура краю – основні напрями пульсуючого графіку зйомок фотомайстрів.
Я вирішила відвідати вас, то ми хочемо і ферму вашу подивитися.
Окрім творчого фотографування, були зустрічі, майстер-класи, пізнавальні вікторини, знайомства та спілкування. Фотопленер «ЛЮБАРСЬКІ обрії» вийшов за рамки традиційного мистецького заходу і мав ще одну благородну мету – відкрити цей благодатний край для туристів.
І для чого ми це робимо? Ну, по-перше, подивитися, по-друге, сфотографувати. І по-третє, мати якесь таке задоволення емоційне і подивитися навколо себе, що в Україні теж є на що подивитися. Не треба їхати кудись далеко за шалені гроші.
Валеріан Антонович, організатор пленеру, фотографією займається з 7 років, але він не втомлюється щоразу шукати все нові кадри і можливості робити те, що найбільше у житті захоплює. Із ідеєю фотопленеру він звернувся до голови організації «Житомирське земляцтво» Анатолія Бачинського і спільно прийняли рішення провести такий захід на Любарській землі. Адже, як стверджує Валеріан Антонович, митці можуть лише творчо придумати, А для втілення задумів у життя потрібна підтримка. Результатом пленеру стала велика фотовиставка у Любарському будинку культури. Урочисто відкриваючи виставку, голова районної адміністрації Віктор Захарчук висловив надію на те, що такий важливий культурний захід стане традиційним і відкриє Україну для Європи та світу.
З приходом вас, будемо казати, професійних працівників, митців, ми хочемо показати себе і на рівні держави, а мабуть, і може за кордоном, хоч побачить наш нормальний, мальовничий Любарський край.
Організатор пленеру «ЛЮБАРСЬКІ обрії» Валеріан Антонович також зазначив, що такий захід не є разовим, а учасники сподіваються, що й інші райони також виявлять бажання показати себе через об'єктиви фотокамер на всю Україну.
Олександре, я знаю, що ви теж брали участь у фотопленері «ЛЮБАРСЬКІ обрії 2011». Розкажіть, а що вам там найбільше запам'яталось? Які, можливо, такі особливі моменти? Про що от не було сказано в сюжеті?
Ну, найбільше мені запам'яталось це відношення людей. Наприклад, коли я робив цей знімок,
Угу.
то зробивши його, це було ранок, сонечко тільки вставало. Але потім, коли вже відкривалась виставка, людина побачила, пізнала, це моя лодка. Та ви б сказали, я вам її дала, ви б поїхали б ще куди, покатались на ній, ви б знайшли собі місце. От таке відношення людей, оце воно у нас час дуже рідко зустрічається.
Така навіть особлива зацікавленість, да? І така щирість.
Не стільки зацікавлена щирість і відвертість.
Це все, що вам запам'яталось? Можливо, ще щось було таке особливе?
Ну, там
Було багато чого.
є що запам'ятати.
Розкажіть нам, розкажіть.
В основному там те, що ми живемо в наш час, у нас, вибачаюсь, гонка, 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 і ми не звертаємо увагу на те місце, де ми живемо. Дуже цікаво було відношення самих любарчан до нас, тим, що вони кожен день проходять по всі місця, і вони цього не бачать. Вони подивились на знімці на виставці і питають: ой, а це де?
<laughs>
Хоча кожен день проходять, у цьому є особливість.
Угу.
А там дуже багато красивих місць і дуже багато... Ой, там є що подивитися. Там навіть цікаво просто поїхати на екскурсію, просто подивитися.
На Любарщині.
На жаль, у нас таких немає.
Ну, я б не була такою категоричною, я думаю, що і в нашому місті Житомирі є багато таких особливих місць, які можна сфотографувати.
Ні. Ні, є місця, де можна сходити, але немає, я маю на увазі таких екскурсій, організацій, щоб у нас або якийсь палац, або ще якесь, а от так по красивим місцям Щось я не пам'ятаю у нас.
Угу. Немає. Хотілося, щоб було. Зрозуміло, Олександре. Скажіть, я знаю, що ви часто берете участь в подібних таких фотовиставках, і вас часто запрошують. Розкажіть про це, де останнім часом ви ще буваєте?
Ну, остання фотовиставка, в якій я приймав участь, це була фотовиставка в Кирилівці.
Угу.
Це на Азовському морі.
Ага.
Це
Чому вона була присвячена?
посілок для відпочинку, скажімо так.
Ага.
І там теж робили фотопленер спочатку, на початку липня, а вже на День Незалежності України вже робили фотовиставку.
Які ваші роботи там були представлені на цій виставці?
Ну, там в основному море, сонце, світанки
Що це було? Про море. Угу. Ну, якраз тема така відпочинок, тому якби для людей було. А чи є от такий знімок, яким ви особливо пишаєтесь?
є.
Ну, не те, що ви носили його біля серця, <laughs> але ну, ось такий якийсь особливий.
Ні.
Я думаю, у кожного фотографа є такий знімок.
Ну,
Розкажіть нам про нього.
по Кирилівці в мене, я рахую так, один знімок, який запам'ятається дуже надовго, майже на все життя. Піймати радугу над морем – це не кожному дано.
Вдається. Тому цим знімком ви пишаєтесь, так? Ну, але я думаю, це нещодавно ви зняли цей знімок.
Це липень місяць.
Ага. А такі давніші знімки, можливо, такі, якими ви теж можете пишатися?
Ви знаєте, їх стільки є, що виділити неможливо.
Їх стільки є! І така безліч. Якийсь один неможливо. І наостанок я б хотіла, щоб ви дали кілька таких порад для молодих початківців-фотографів. Що треба відчувати, як треба вчитися цієї майстерності? Ну, кілька таких порад від вас, як від професіонала.
Вчитися треба, по-перше, перед тим, як нажати на кнопочку, потрібно подумати. І, на жаль, наша техніка сучасна робить все сама, заставляє людину не думати, нажав і получив. Ото я хочу сказати, що спочатку треба думати, думати і дивитися, що таке фотографія. Це пишу світлом. Ото бачити світло, а тоді тільки нажимати на спускову кнопочку.
Дякую вам, Олександре. А я нагадую, що в нашій студії був сьогодні креативний фотограф та журналіст Олександр Колісний.
Кожен із нас знає, що добра робота там, за яку добре платять. А що робити тоді, коли зароблених грошей не виплачують? В рубриці «Юридичні консультації» ви зможете одержати кваліфіковану відповідь на це запитання.